Добрий ранок. Світла нема. Молоко гріємо на грубі для кокосика.
Ось покажи.
Всі коти прокин.
На пиріжки буду закип'ячувати. Бо м- м, замішувала раніше на молоці, тепер вже молока. Кокосик сказав, дулі з маком.
Коти повиходили, ті побігли свої в хату. А цей ось, хоча й винесла й корм ось у кармані, зараз ітимемо у сарай.
Ми ще в сараї не були.
Витяг шматочок хліба.
Із хати винесла ось поросяче, і у хлібниці пооставалися залишки хліба. Я їх намочила і вкинула сюди, поросятка поїдять. Він давай тягать і звідти їжу. Так я йому поклала простий кусочок хліба, без нічого.
Ну, до обід, до обід ти будеш у сараї, я налью тобі пару бутилок, бо дуже холодно на дворі.
Сівість. Чоловік відкривав, я тут у кухні розтопляла, а чоловік відкривав сарай, там розтопляє титан. І наші повискакували ріжі всі, а м, нутелки немає. Він каже, щось нутелки не видно, воно ж темно, і вона ж така сама. <clears throat> Коли сиділа на кориті коло поросят. А він вилазив із е, котобудиночка, там був. Оце вам і фесь увесь, казала моя баба Мелашка, і фесь увесь. Куди він додому? Якби була в нього домівка, він би сьогодні вискочив і побіг би.
Да.
Я не думаю, що оце чийсь би господарський кіт і отак би прилип до чужої сім'ї, до чужих котів, да він би котів би боявся.
А так він зна, що йому немає виходу, йому нікуди діватися. Більш за все, що його.
Хоча, я скажу, він хольоний кіт.
Да, він, він лощоненький, він не худий.
Лощона на ньому шерсть.
Як так сталося?
Чи це якась дуже добра душа завезла на багаті села? Так які ж тут села багаті? Три каліки на все село.
Правда, людина писала, що солдати, воїни наші на передовій, отам, да прихищають усіх котів, а тут у тилу і завозять своїх люди.
А ну, дочечка, я розстой.
Мочока, як казала сусідонька наша Ірочка, мочока.
Господи, перегріла.
Перегріла. Да я щас у снігу його той.
Так виливати усе та поставиш у сніг.
Виливай, виливай, я щас у снігу.
Перегріла, поки рот роззявила на Ваську. А Васька слухає да їсть.
Слухає, да думав, як хорошо я попав.
Ой.
Так, пішла я.
А ти чого там уже в жолоб їсти? Ой, Господі, хоч би не.
Ото там вони в основному лежать.
Ой Боже, хто ж там бігав брикав? Це він?
Він.
Ой Боже, кокосик, кокосик. Як ся маєш?
А ні, ні, то не він. Він ось ходить.
Оце він.
<laughs> То фісташка. <laughs>
Фісташка.
А, оце він. У нього око так закрите чорненьким.
Що маленький?
Кокосік. Поснідав, каже, так щось мені не інтересно тепер.
Ну що, тепер ніхто, ніхто тобі не нужен, да?
О, молоко текло, каже, <laughs> по бороді.
Скажи людям, людям добрим, що молочко нагріли, тепленьке, смачненьке. Да? Да, моє сонечко. Нічого, люди добрі, все буде добре.
По бороді, каже, стекло.
Саме головне, що він живий. Уже мама його не так е, старається вдарити. Не біжить спеціально, як у перші дні бігла.
Оце ти так пив, господи. Кранороте.
По бороді текло, каже, а в рот не попало.
Та таке попало. П'є гарно.
У нас сьогодні м- на градуснику мінус чотирнадцять. Холодно, і вчора було тринадцять, так наче тепліше казалося. Нічого, він важенький такий, знаєте, отак подержать на витягнуті руки, так важко. Ну.
Під'їв, так успокоївся.
Щас Вікуся я дам, що Вікуся не давала їсти. Давай, мій маленький. О, далі не підстилаю, там витягне сіно, підстелиться, тут ногами розтягне до обіду.
Так.
Зараз, Вікуся. Дочечка, ти
Тут у нас Варвара без змін.
отуди заходь потихеньку, я щас її.
Свинота снідає. Так, що тут?
Ось дивіться, отака миска. З такої миски й корові давала, і все сюди висипаю. Натертий буряк, морква, хвостики, все. Жменя кукурудзяної дерті, жменя яшної. Так, Вікусь, чекай. Отак вони учаться їсти. Вони вже, бачите, знають, що там. Дивіться, вже бурячок, смужечку тертого буряка вже взяв у рота і в'їсть.
Це, це первого лютого увечері народжені.
А сьогодні вісімнадцяте лютого.
І ногами туди, щоб добріше було.
Хай чим хоче, аби їли. Я годую, привчаю так. На, Варвара, а то ти наче з голодного краю. Буряки вже поїли ті.
Оце така щоранкова рутина. Вичистить об... об'язательно, <laughs> як з того кіно. Ой.
Вичистка обов'язкова, тільки, діду, ти на темну вичищаєш, так щось дуже слабенько.
Ні, я шкребав, ма.
Так шкріба вон не позамітане дадуть. А вони ж своїми ратичками так утоптують.
Оце так.
Оце так ми учимо їх їсти. Та вони самі учаться, просто ставляю і все. Скільки ж того молочка в мами? Жирне воно, гарне, густе таке, я пробувала.
І вони ж ростуть.
Да, Вікуся? Ну, ці вже дебелі. Ці б уже на дворі в загоні мотали, якби не такий мороз. І, і не калюжа в загоні, бо стікає все туди. Поки живі, люди добрі, поки й думаєш заживе. Знаєте, які? Шкурочка хольона така. Дя, дя, ти моя дівчинка. Вони такі люблять е,
Увагу.
спілкування. Зайдеш, такі йдуть до тебе. Мама, ну не гониш. Ще й штовхає їх лобом. Що ти там штовхаєш?
Щоб не з'їли її порцію. Та вони ще не з'їдять так багато.
Та ж, будуть більше їсти, будемо більше давати. Все, затихло.
Ой. Мелодія для, у- для вух, коли мовчать.
У сіні ще щось і вибирають. Що вони вибирають у тому сіні? Сінце і обніжки попкошувані, пирій да все на світі, і люцерка, коли завозили да складали в сінник, таке сухе да пахуще було. А зараз вивітрилося. Та ні, пахне сіном, ну не на всю хату, не на всю, не на весь сарай. Що там мека? О, бачите, мама пішла, вам там, вам там лучше. Мама не мішатиме. Не розкидайся.
Аби вони косили да возили, складали, так вони б не розкладали, не розкидали. Да? О, мама пішла, тепер можна з ногами залізти, на всю миску стать. Так що шерсть котяча ніде не валяється, у то будиночку крові не, на, не наблюдається.
Я о восьмій вечора виходила, робила отвори на мішечок щастя. Бо сьогодні їхатимем по молоко, я замовила. І, і е, пізно, ну не пізно, не вже не пізно ввечері.
Ось дивися, дивися.
Іди сюди, Васька, іди сюди. <laughs> І пізно, не те, що пізно ввечері, о восьмій увімкнуло світло, а перед тим за годину до того людина написала і захотіла на, на подарунок мішечки щастя.
Ось дивіться, люди добрі.
Ну, в мене деякі були, а рожевий довелося робити. Так от, я ходила, робила отвори у кухню сюди паяльником, так тут в сараї була тиша. Ніде ніхто не бився, тиша, тиша була. Он кормик, іди пий. Ой, їж, пий. Обережно, хопа. Ось дивися, насипала, їж. О, снідай. І я тобі зараз дві бутилочки налью, нагріється вода.
На грубі вода там гріється, налє, і хай тут він, бо до обід на дворі дуже холодно, наші в хату побігли, ну ми ж його в хату не візьмемо.
І щоб, щоб ти тут до обід був, бо на... Ну,
Він уже мітить угли, і це буде запах у хаті, і мордобої з бусею. Ну,
Буся ж, Буся, Буся вже дорослий кіт.
як казав Голохвастов, це вже очень і очень.
Буся ж уже дорослий кіт. І не кастрований він у мене. Та вже й не буду я його каструвати в такому віці. Навіть і не хочу. Буся в такий час він спить. Він зараз спить. Ото ті помотають по хаті, а він спить. Так що ввечері, я ж кажу, підійшла, послухала, послухала, тут тиша. Уже ж світло увімкнулося, червона лампа горіла, тут було видно, ну тиша була. Ну, якось же ж вживаються, е, хай там стерилізовані, кастровані у притулках і так далі, в одному приміщенні, але ж все одно характер кота залишається, в кожного ж свій характер, і вживаються, і по кілька десятків в одній кімнаті.
Так що зараз піду я спакую, щоб з пустими руками по молоко не їхати, то завезу на пошту посилку. Я не знаю, як у нас зараз їздить пошта, чи то з погодою зв'язано, чи то набралися, напевно, таки з погодою. Сіл багато набралися, а дороги не в кожне село чистяться. І тепер їздять то кожного дня, то через день у них виходить. От у понеділок не було. В суботу я завезла посилки, пошти не було. Вона була в неділю, приїхала, в вихідний, по суті, день. В понеділок не було. А мені мала бути і в понеділок, і в вівторок, оце ж ротанг. Приїхала вчора. І тепер питання, чи вона буде сьогодні, але посилки завезу, нічого з ними не станеться, коли приїде, тоді й забере. У мене товар не, не зіпсується у посилці. Тому, думаю, як потепліє, може налагодиться. Але дорога склянка, в нас дорога розчищена шикарно. Позавчора, як ішов сніг, ото мокрий, ще все розставало. Ну, не позавчора, два дні тому. То цілий день трактор їздив туди-сюди, туди-сюди, чистив дорогу. Дорога розчищена. Але знизу ж все одно залишався якийсь прошарок отого розставання, мокрого снігу, і тепер воно просто льодом узялося.
Велосипедом не поїдеш.
Ні, ні, бо воно таке горбик-ямочка льодяна. Отак. Долизуйте, вчіться.
А вона підходила ще?
Підходила.
Бо я бачу, що доїли, думаю, ягнята ж не доїдять.
Підходила, вона підходила, язичком вилизувала.
А ну, діду, підожди.
Вчаться їсти все, бо тіло росте, молока у мамки не більшає. Ой, ой, не лякай.
Не страшне. Пооставалися дрібнесенькі котяхи. По темному не видно нічого.
І в мене завжди задаюсь питанням, а, отакі малесенькі ножки, хоч і в дорослих особин, ратички, ну це ж не коров'ячі ноги великі. Наскільки вони уміють утрамбувати, наскільки вони утрамбовують за добу, ми зараз вичищаємо вранці.
Вичищаємо раз у день, бо підстілаються, хай перетоптують ту солому.
Да. І наскільки вони утрамбовують, все, вилизуйте.
Що?
Так, ну тут все ясно. Так, Василь, ти доїдай, я тобі води наготовлю. Тут он, дивіться, тріо горішки. Це кокосик стоїть, зараз він біля них також ляже. Кокосик, кокосик, кокосик. Ах ти кокосик. Так, і пішли на двір, покажу. Курі ще закриті, ще вони будуть закриті, бо холодно. Сходимо ж, подивимося на Шоні Джоні.
На дворі є.
Ось у нас також розставало і під низом суцільний лід. Лопатою зішкребли, а там мокрий сніг був, і він за одну ніч перетворився на суцільний лід. Привіт! Шоні Джоні. Ось сюди стікала їм вода, побили сокирою, щоб їм не слизько було. І вони розуміють, то не підходили сюди, отам стояли. А це вчора після обід дивлюся, стоять прямо біля дверей, виглядають. Ноги вже не плавають так. І вони виглядають. Їдять сіно. Там у них, отам, де далі вони полягають, там вітру немає. Шоні, ну що ви? Чоловічим колективом залишились, да? Ну, нічого, ти не один. Це в тому році ти був один-один. Не було з тобою нікого. Дівчата скрізь, а ти один. Плакав. Плакав, плакав. А в цьому році не треба плакати. Ти не один, в тебе он яка команда ще є. Оце таке порання наше вранішнє. Піду зараз наготовлю бутилки котику, хай він лягає спать, бо вітер такий різучий дуже. Безкінечна якась зима. І пакую я мішечки щастя свої. Ну, хто мене постійно дивиться, то сплела рожевий зефірку і червоний, і кава з молоком. Кава з молоком мені взагалі дуже зайшов ротанг. Такий він в житті благородний, красивий. Як шелестять сіном. Та що ж там можна добріше вибирати? Маєте ще таку змогу щось і виридувати, і вибирати. Так, всім гарного дня. Он там показалось уже сонечко. Нічого, скоро, скоро, скоро весна. Наостанок. Що, на дворі холодно? Ні, ми не чули. Сидить он на вікні. Очі прищулив. О, пішов.